Давайте спитаємо у психологині, психотерапевтки Ірини Іохни. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю, доброго дня. Так.
Тож, пані Ірино, розкажіть нам, будь ласка, як розрізнити, це у людини просто стрес чи це реальне якесь вигорання йде емоційне?
Так, ну почнемо з того, що так, вже на протязі більше ніж 2 років, третій рік, як ми всі живемо в стані хронічного стресу. Так, стрес взагалі він є гострий стрес, є хронічний стрес. І оцей хронічний стан хронічного стресу, чим він є небезпечний для нас, для нашого організму, це тим, що він дуже впливає на наше здоров'я. І те, що ви саме сказали, проблеми зі сном так починаються. Це також є наслідком, в тому числі і хронічного стресу. Тому що коли гострий стрес, так, то це йде така захисна функція нашого організму, коли ми мобілізуємося для того, щоб робити якусь реакцію, там, бий, біжи, замри на вибір, так? А хронічний стрес – це такий, як перманентний, в якому ми знаходимося. І ось це виснаження, так, вигорання, як емоційне, воно є наслідком присутності цього стресу в нашому житті, впливає повністю на всі сфери нашого життя. Це і соматичний, наше здоров'я, наш сон, наша здатність регулювати себе емоційно. Тобто людина стає більш дратівливою, більш вразливою. Ну, це вже в залежності від темпераменту, так, хто більше взривається і проявляє злість, хто більше плаче. Людина не здатна контролювати свою поведінку, тому що при хронічному стресі не працюють ці коупінги, до яких ми звикли на протязі свого життя. В професійній сфері йде вплив, так, людина втрачає інтерес якийсь до своєї діяльності. Тобто це повністю на всіх сферах нашого життя сказується цей стрес. Це не тільки є зовнішність.
Ну, я так розумію, що в результаті, якщо вчасно його не розпізнати, то людина може, ну, як мінімум, цей стрес намагатися подолати за допомогою алкоголю, так? За допомогою якихось шкідливих звичок, для того просто, щоб розслабитися і банально заснути.
Ну, тут кожна людина буде знаходити свої методи, так, як впоратися з цим. Але все ж таки давайте поговоримо про більш екологічні методи, так, для того, щоб впоратися з стресом. Більш екологічні методи – це будь-за що в своєму повсякденному житті плекати в собі життєстійкість, плекати в собі стійкість взагалі до тих подій, які відбуваються з нами в нашому житті. Так, і тут у кожного можуть бути різні методи, так, але ми говоримо про те, що важливо займатися тією справою, якою ми займаємося, важливо мати якісний відпочинок, важливо проводити час з близькими, важливо балувати себе так якимись повсякденними речами, які нам приносили задоволення там до війни, ну і зараз їх також впроваджувати в своє життя.
Пані Ірино, а в мене таке питання. От, ви кажете, що емоційне вигорання – це скоріш одна з форм, да, вже стресу, скоріш один з наслідків. А чи можна якось, ми розуміємо, да, що ми від стресу нікуди не дінемось, поки в Україні триває війна. Як ти не хочеш, ти не можеш від цього втекти, ти не можеш сховатися від цього. Але чи можна попередити от саме ось це емоційне вигорання? І що робити, щоб в умовах навіть постійного якогось стресу не робити, навіть так, робити краще своєму психологічному стану, щоб не дійти до якоїсь там вже крайньої межі?
Так, я трішки почула вашу розмову до того, як мене під'єднали, і це треба важливо починати з самих таких базових речей. Базова річ – це сон. І, звісно, коли тривога, я зараз взагалі в Кривому Розі, тут тривога 18 на 24, майже постійно тривога, постійно загроза балістики, так, виспатися майже неможливо. Але якщо ми будемо лягати спати хоча б до 10, до 11 вечора, до 11, то є більша ймовірність того, що ми можемо виспатися. Якщо є можливість поспати там вдень лягти, у кожного по-різному, так, але якщо є ця можливість, то її використовувати. Потім це харчування, якісне харчування, слідкувати за своїми чекапами, за своїм здоров'ям, за станом, щоб не було дефіцитів в крові, тобто допомагати своєму організму саме...
Вітамінами, я правильно розумію?
Так. Вітамінами, поживною їжею, правильною їжею. Потім не перенавантажувати себе в плані інтелектуальної діяльності, тому що ми пам'ятаємо, що наш мозок, він потребує енергії набагато більше, ніж якась фізична діяльність. Тобто це такі базові речі, які будуть нам допомагати впоратися з стресом.
Пані Ірино, а тут в мене щодо вас таке питання. Даруйте, вже не можу не скористатися своїм службовим становищем і попитати у вас за людей, які постійно вимушені працювати з новинами. Тобто вони їх чи вимушені працювати з новинами, чи от в них така сутність, що вони от постійно читають новини і не можуть відірватися від їх читання. Вони не можуть зупинитись, щоб не знати, що де відбувається. А як тоді бути, оскільки ж можна зловити емоційне вигорання і в цьому плані, наскільки я розумію, і це може неабияк просто, от, знаєте, спустити в таку моральну яму.
Так, ви вірно говорите. І тут важливим нашим завданням це є дозування новин. Адже погодьтесь, ну, тобто, нічого глобального за там проміжок часу, наприклад, в 5 годин не станеться. А якщо людина по кожному, коли працює месенджер, там, наприклад, зараз всі в Телеграмі сидять, що тут можна зробити? Давайте так, 1, 2, 3. Перше, ми можемо прибрати дзвінки, коли з'являються нові повідомлення. По-друге, ми можемо виділити раз в 5 годин, там, по 5 хвилин для того, щоб прочитати новини. Так? І по-третє, ми можемо передивлятися заголовки, і коли є щось дуже страшне, а давайте чесно, так, коли там відео завалів, відео зривів, і це дуже страшно є, так, але коли людина, вона і так тривожна, але вона ще починає дивитися те відео, як там із-під завалів достають людей, ну, це дійсно ще більше її тривожність піднімає і її стан погіршує. То тоді важливо розуміти, що цей такий наш стан, він не допомагає нам чутися краще в нашому звичайному житті. Це не допомагає нам зберігати свій такий життєвий ресурс. Тому, ну, не завжди важливо йти в ці подробиці і шукати їх. Бо ви знаєте, що є люди, шукають саме ці подробиці, вони дивляться ці картинки, і від того їм ще стає, ну, набагато гірше.
Тобто я правильно розумію, що по суті для того, щоб уникати стресу, потрібно, ну, додаткового стресу, скажімо так, потрібно собі, ну, скажімо так, самому собі забороняти лишній раз дивитися соціальні мережі, бо важливі новини вони і так прийдуть, про важливі новини і так можна буде дізнатися без соцмереж. І по-друге, намагатися якось жити тут і зараз, розуміючи, що ти, на жаль, Людям, які постраждали там вчора, сьогодні там від обстрілів, нічим не допоможеш, тому, відповідно, не можеш допомогти, тоді не переживай лишній раз.
Так. Ми можемо вплинути на те, що ми можемо вплинути. Коли ми бачимо, що потребують хлопці наших донатів, ми можемо донатити. Коли ми бачимо, що потребують збори там, чи переливання крові, чи збирають людям, які постраждали від обстрілів, ми можемо робити це. І навіть коли ми в своїх соціальних мережах скринимо щось в свою стрічку, потрібно розуміти, а навіщо я це роблю. Тобто, якщо ми якісь страшні кадри скринимо, то тут або збір додати, або заради чого ми це робимо. Тому що емоційний фон людей, він і так є дуже-дуже складним. І коли трапляється якась чергова, а у нас це трапляється дуже часто, так, і кожен це в своїх стрічках розносить, то тут хочеш не хочеш, так, людина буде бачити ці новини. То нам також потрібно, що якщо ми їх передаємо, то питання, навіщо ми це робимо. Ну і, звісно, робити те, що залежить саме від нас. Ну, там, наприклад, я знаю так, що я можу допомагати людям, до мене кожного разу приходять на консультації, я роблю те, що я можу зробити, я це прагну робити якісно, я можу донатити, я відповідаю за здоров'я там моєї доньки, за її умовну безпеку, так, в ці складні часи. І так, напевне, робити те, що від нас залежить, так, воно буде допомагати нам виживати в цих складних умовах.
Пані Ірино, дякуємо вам за, як завжди, корисні поради з приводу того, як зберегти власне психологічне здоров'я, як уникнути проблем там, де їх можна уникнути. Ірина Іохна, психологиня, психотерапевтка, була разом із нами.